Конфліктні черешеньки. Через земельний спір між Івано-Франківськом та селом Загвіздя майже 350 мешканців мікрорайону Пасічна не можуть отримати землю. Ще у 2007-му її під час планування масиву Черешеньки людям виділила міська рада. Однак на ці ж території, вважають у Загвізді, претендують і вони. Як наслідок, розпорядженням вже Тисменицької РДА шестеро селян також отримали ділянки в межах конфліктних земель.
Дану землю громада мікрорайону Пасічна сказала, що не віддасть ніколи і ні за що, тому що ми виросли на цій землі, дітьми ми ще її обробляли, наші батьки, діди, прадіди обробляли ці землі. І ми їх просто-напросто не віддамо.
Після таких рішень франківських та тисменицьких чиновників розпочалися багаторічні судові спори. В результаті виявилося, у Загвізді незаконно видавали землю місцевим шістьом мешканцям. Однак сторона, яка програла, подала апеляцію. Тим часом про пошуки компромісу у конфлікті заявили в Івано-Франківській мерії. Кажуть, пробували знайти діалог, але донині цього не вдалося.
Я ще раз підтверджую, що ми готові співпрацювати з Загвіздянською сільською радою. Ми готові врегулювати це питання не на рівні судів, а між собою, шляхом укладення меморандуму. Але має бути добра воля і здоровий глузд. Чогось у нас врегульована ситуація з Угринівом, і ви погодили межі. Чомусь у нас є співпраця з Рибненською сільською радою, де розміщений полігон ТПВ, і ми підтримуємо соціально-економічному розвитку села Рибного.
Зважаючи на протести людей, які стали заручниками ситуації, чиновників Франківська та Тисменицького району взялися примирювати в облдержадміністрації. З ініціативи голови ОДА сторони підпишуть меморандум про співпрацю.
Діяти будемо, крім того всього, що будете підписувати меморандум, будемо діяти виключно виходячи з законів України. Виключно. На сьогоднішній день є порушення закону як зі сторони міськвиконкому міста Франківська, так і грубе порушення закону зі сторони Тисменицької райдержадміністрації.
У чиновників з Тисменицького району ідея про підписання меморандуму підтримку знайшла. Там навіть одразу окреслили проекти, на які місто могло б виділити кошти для розвитку Загвіздя.
Місто протягом 4 років ремонтує амбулаторію, чи допомагає нам здати, ремонтує будинок культури, умовно робить проєктно-технічну документацію на водопостачання і каналізування Загвіздя. Загвіздя віддає 37 гектарів землі. Крапка.
Коли саме буде підписаний меморандум про співпрацю, сторони не вирішили. Відтак люди попередили, якщо намір не буде задекларований на папері, візьмуться перекривати дороги, аби нарешті реалізувати своє право на земельну ділянку.